Андрію, я знаю, що зараз ти перебуваєш у Флориді, але в тебе на Мауї, власне, є оселя, в якій ти живеш. Наскільки ця трагедія, наскільки ці лісові пожежі торкнулися тебе особисто? Наскільки далеко твоя оселя опинилася від цих лісових пожеж?
А моя оселя була дуже близько до лісових пожеж, і, як сказала Вікторія раніше, вогонь дуже швидко йшов до северного Кіхея, де я живу. Але нам трохи пощастило, тому що за тиждень десь до цієї пожежі була інша пожежа, яка випалила стрічку біля дороги, і тому цей раз, і того разу її швидко затушили, ту пожежу, але цього разу ця стрічка завадила цієї пожежі пройти до мого дому. Тобто пожежа десь зупинилася в 400 метрах від мого дому.
Я знаю, що зараз в твоїй оселі живуть, власне, люди, які втратили житло внаслідок цих лісових пожеж. Що тобі розповідають твої друзі, твої знайомі про те, наскільки страшною була ситуація, наскільки взагалі швидко поширювалися саме ці лісові пожежі цього разу?
Так, у мене проживає одна дівчина, і вона втекла з пожежі, і в мене також є декілька знайомих, які втратили домівки в Лахайні. І одна дівчина не виходила на зв'язок майже 3 дні, бо там з іншої сторони, з західної сторони острову не було зв'язку, і всі дуже, дуже волнувалися за неї, і коли вона вийшла, це було як те чудо. А та дівчина, яка живе в мене, вона розповідає, що це було схоже на пекло на землі, бо пожежа поширювалася дуже швидко, як кажуть, і завжди так буває на Мауї, що пожежі виникають, коли великий вітер, він руйнує електричні опори, і вони іскрять, а так як це літо, і також Кіхей та Лахайна – це сторони, які посушливі сторони, вони спалахують дуже швидко. Деякі встигли поїхати з міста, але з міста є тільки дві дороги, які потім зливаються в одну, і це був великий трафік, і тому ви бачите на відео, що багато машин стоять у трафіці, і багато людей загинуло у трафіці, коли вогонь швидко поширювався.
Андрій, ти розповідав раніше мені, що насправді пожежі на Мауї бувають досить часто, можливо, різних масштабів, але це не щось екстраординарне. А чому, чи взагалі, як ти вважаєш, Чому ця пожежа була іншою? І чи був ти здивований чи шокований тим, наскільки насправді вона була масштабною? Чи міг би ти колись повірити, що може таке статися?
Ні, я ніколи не мог повірити, що таке може трапитись. І я був у такій пожежі, зараз ви бачите на відео, це у 2020 році була пожежа рядом з Лахайною, місто називається Оловалу. І теж була дуже велика пожежа, але вони загасили її швидко гелікоптерами. Цього разу було по-іншому, бо була пожежа на горі, те, що називають Upcountry. І пожежники тушили її там, але коли піднявся вітер, пожежники не змогли підняти гелікоптери, і їм прийшлося їхати всім пожежникам на гору тушити цю пожежу.
Угу.
І вони їхали машинами. І в той же час загорілося біля Лахайни, і відстань десь від гори, від того міста Кула на горі до місця, до Лахайни, це десь 1 година, 1 година 20. Тобто в них не було шансу встигнути в іншу точку.